Фінальний гудок потяга, і нарешті гості зі сходу ступили на хмельницьку землю. 25 юних старобільчан, зморені після довгої дороги, з важкими сумками у руках та все ж з гарним настроєм з одного транспорту пересідають на інший. Вони вже вдруге приїхали відпочивати у реабілітаційний центр «Берег надії».
Місто Хмельницький завжди радий зустрічати таких дітей, побратимів і єднатися, тому що Україна єдина. І на сьогоднішній день міська влада робить все для того, щоб це поєднання було таким суттєвим не на словах, а на ділі.
Анастасія у «Березі надії» відпочивала минулого року. Каже, з того відпочинку найбільше запам'яталася Меджибізька фортеця. Цього разу з нетерпінням очікує на екскурсію до Кам'янця-Подільського.
Дуже гарно, нам дуже сподобалося. Ось цього року очікуємо, що теж буде все добре.
25 дітей різного віку у дорозі супроводжувало двоє чоловіків. Кажуть, проблем не виникало жодних, адже їхні підопічні – спортсмени. Відтак знають, що таке дисципліна. Отож і в таборі старобільчани будуть не лише відпочивати.
У нас будуть змагання у вересні, юнацькі ігри України і чемпіонат України серед юнаків у Луцьку.
Ви саме тут будете
Тут будемо готуватися.
У реабілітаційному центрі «Берег надії» у першій половині літа вже оздоровилося 30 старобільчан. Наступних гостей зі Сходу зустрічатимуть вже влітку 2017-го.